Де і ким я працюю? Це питання я отримую дуже часто, і тому я вирішила розповісти. Моя діяльність пов'язана з YouTube. Я та людина, яка виводить канали на монетизацію, пише контент-плани, а також роблю відеомонтаж. При потребі знімаю відео, моніторю всі нові тренди та адаптую їх під канали, які я веду. Аналізую та вдосконалюю показники канала. При потребі, якщо виникають якісь проблеми з каналом, то я складаю апеляційні листи, роблю апеляційні відео, спілкуюсь з командою підтримки YouTube та досягаю того, щоб рішення було на нашу користь. З першого грудня дві тисячі двадцять третього року я відкрила ФОП, тому я офіційно працюю сама на себе, а також сплачую всі необхідні податки державі. У мене є своя власна маленька команда, яка складається з трьох людей, я четверта. В моїх планах до кінця цього року взяти ще одного чи двох людей на посаду контент-менеджера. Ось, власне, вам і відповідь на ваше питання. Якщо вам цікаво, як я почала цим займатися, то напишіть в коментарях.